Знову черговий день в таксі. Та ти що, на проставочках, дивіться. Поставив собі все ж таки проставочки назад. Не знаю, видно, не видно, вон вони там стоять. Що, їдемо? Їдемо працювати. Робоче місце. Ось таке у нас. Чикс. І поїхали. Світло. Друзі, всім привіт! Черговий день виживання в таксі. Сьогодні субота, 20 вересня, і година в нас 11:48. Ну, коротше, 12 година. Сьогодні в нас день буде взагалі на лайті. Немає такої цілі прям робити, робити. Я після попередніх тижнів, коли працював кожен день, вирішив, що цей тиждень буде просто такий, знаєте, просто заробити на хліб з маслом. І то вже добре. Реально, почав я взагалі працювати на цьому тижні з четверга. Ну, а почав працювати як? Також в четвер, там, не пам'ятаю, зробив щось 300 злотих. Вчора в п'ятницю 450. Ну і сьогодні також отак буду працювати. Блін, вирішу, що все вже, коротше, треба їхати додому, отак і їду. Неважливо, скільки там що вийде, просто катаємо на лайті. Подивимось просто, які замовлення у нас будуть сьогодні, та і все. І також хочу сказати з приводу от Uber, от не знаю, дивно для мене, але от на цьому тижні у мене в пріоритеті чомусь Uber, а не Bolt, як завжди. Тому що хто в мене дивиться, знає, що я більшу перевагу віддаю Bolt, а на цьому тижні досить непогано стріляв Uber, реально. І замовлення давав такі більш-менш нормальні, і ціна була також більш-менш адекватна. На Болті також, ну я не скажу, що на Болті дуже погані тарифи або замовлення, ні, їх просто якось було чи менше, чи що, не знаю. Але також були хороші замовлення. Там вчора я також зробив 14 кілометрів по Болту, було з кефом 1,2, але ціна була 57 злот. Вважаю, також, ну, досить непогано. Ну і в принципі, взагалі такі замовлення були, знаєте, в районі 30-очки, там в районі 10-11 кілометрів. Так що, якось так. Поки вам усе все розповідаю, жодного замовлення нам не впало. Ну, але будемо надіятися, що сьогодні роботка буде така більш-менш. Ну і недовго чекаючи, 29 злотих Габріель за 10 кілометрів буде замовлення. 29 злотих. Ну, таке, в принципі, більш-менш.
Завершуємо замовлення наше перше по болту. 36 бруто, 29, так я нетто вам казав було. З однієї сторони думаєш, блін, зараз вихідні, швиденько зараз замовлення за замовленням. Коротше, робив я це замовлення 40 хвилин. Блін, за 29 злотих. Як завжди, Польща в своєму репертуарі. Треба перекрити десь дорогу, треба щось робити. І робити таке, знаєте, я, можливо, я не розбираюсь в цьому, але ну от дійсно якийсь, ну, типа, якусь фігню, через яку вони просто, ну, роблять трагедію, перекривають все. Сьогодні у людей, у деяких, там, не знаю, єдиний вихідний в тижні, і люди мають стояти в пробці. Я, ну, капець. І дійсно роблять такі роботи, що, ну, на дорозі, що можна робити їх і вночі, коли взагалі немає руху ніякого на дорозі. Ну, коротше. Опа, друге замовлення падає нам на 17 злотих 5 кілометрів. 17 злотих 5 кілометрів. Угу. Ну, в принципі, це що в нас? 3 злотих кілометр, так? Ну, може бути, може бути. Таке замовлення 17,20. За 5 кілометрів буде. Будемо їхати на Докерську. Пускай там ще 2 злотих, так, чи скільки забере болт. І того в нас 15. Ну, 3 злотих кілометр. Поки що так.
Здравствуйте. Вы на Дакерскую, да?
Здравствуйте. Да-да. І завершимо друге замовлення 22,90. А було в нас 17,20. Щось таке. 17 злотих 20 грош. І показую вам. Це в нас вийшло за 4,8 кілометрів. 11 хвилин їхали, а перед цим за 29 злотих ми їхали 10,8 кілометрів 27 хвилин. А, 27 хвилин, а мені казалось 40. А, я подавався дуже довго, тому що, ну, пробка була, я не міг податись дуже швидко. Так що такі справи. Заходимо в Uber. І поки що в нас в суботу почав Bolt. В радар падають тут такі замовлення, що там 3,5 подача. Ну, будемо вже щось отут от вишукувати собі замовлення в цьому райончику. Можливо, навіть поїдемо аж сюди, в сторону шпиталя.
Фільдорфа. Ну, коротше, будемо тут на масліцах поки що. Щось собі шукати, якесь замовлення. Ну і, друзі, можливо, є в когось якісь ідеї, коментарі взагалі з приводу цих страховок і взагалі що робити з ними. Бо я, якщо чесно, я в шоці, я тільки про це думаю. В мене, ну, на даний момент звичайна страховка куплена за 1600 злотих. І в лютому вона закінчується. Тобто залишилось тут всього нічого, пару місяців, і все, вона закінчується. Вона активна, все з нею добре. Ніхто там, як мені писали, ніхто не прислав ніякий перерахунок і так далі. Все як було, так і є, все нормально, все вона активна. Мені також, якби, сказали про такий нюанс, що може бути таке, що, ну, точніше, у мого брата було таке, він також собі виставляв звичайну страховку на свій Prius. Але другий раз, на інший свій Prius, коли він виставляв, ну, онлайн, так само, як і я, в принципі, також це робив онлайн, сам, без агентів, без нічого. Напряму в саму страхову. І він також собі зробив, але на другий автомобіль, коли він собі також зробив просто звичайно, там туди-сюди, все, там, типа, оплатити, і йому вискакує такий комунікат, що з вами зв'яжеться агент. І якби далі не пропускає. І, коротше, не виставилась страховка. І я так розумію, що зв'яжується агент і просить там вислати фотографію техпаспорта і так далі, що це дійсно не taxi. Ось такі справи. А коли чую суми, які там і по 13, і по 15 тисяч, та навіть 5 тисяч, 5 тисяч з taxi, я вважаю, що це, ну, це мега багато. Реально. Це неадекватні взагалі ціни. Тому я не знаю, от у мене до лютого залишилось пару місяців і не знаю, можливо, є якийсь варіант. Хтось поділиться чимсь. Як можна все це обійти. Звичайно ж, ми всі любимо ці хитрі всякі маніпуляції, щоб заплатити менше. Ну, я один з них. <laughs> Так що, друзі, ну блін, ну реально. Є якби варіант такий, щоб піти в Ужонт, викреслити собі taxi, потім зробити страховку, і потім знову поставити собі taxi. Тим самим якби випис, все залишається, в Uber залишати нічого не треба, чи в Bolt, що там ти викреслив собі це taxi і знову поставив. Ну, просто що в цей період, коли воно буде викреслено, бажано, ну, звичайно ж, не їздити взагалі. Тому що якщо зупинять, ну це буде просто треш. Мандатик такий буде, що просто, ну, краще було б купити нам, мабуть, за 13 тисяч злотих страховочку собі.
Так що така біда, да, біда з цими страховками. Автомобілі також ці пріуси продають. І всі зараз, ну, кому не позвониш, там також, ну, брат собі підшукує, ну, ще пріуси, він займається, хто знає, у нього їх там 5 чи 6 в оренді. Він собі постійно підшукує. І кому не дзвониш, у всіх, ну, максимум місяць страховки залишився. Тобто всі продають. Підходить час платити за страховку і все. Всі починають продавати свої пріуси зараз. На жаль, на жаль. Блін, ну це жорстко, це жорстко. Що добре, прийняв я тут замовлення. Да, подача 3,8, ну нічого, 6 хвилин подаватись, це, я вважаю, не так багато, зато замовлення буде також, скільки там, 6 кілометрів, теж за 20 злотих. Коротше, отак, отаке замовлення. Не люблю чекати, отак просто реально, я постійно їжджу і не зупиняюсь ніде, ні на заправках, ні кофе попити. Я просто от реально, я якщо виїжджаю працювати, я просто отак працюю, катаюсь, воно п'ю воду з крану. Ну, не з крану, я жартую. Оаза наше все, найдешевша вода в Бідрьонці. Так що отак працюємо, їдемо за Uber.
No wsiadło się. Dobrze, ja nic nie mam.
І так, друзі, завершив я замовлення по Uber. Мало бути на 20 злотих, але пасажири змінили адресу. Ну, точніше, ми поїхали за 20 злотих туди, це якби вони зробили пристанок, і далі ми поїхали на став. Ну, на ставок, там де рибу ловлять, хто знає, той знає, в Прушовіцах. В ітозі, що в нас вийшло? Блін, ну це, звісно, треш. Коли пасажири зміняють адресу, в ітозі вийшло взагалі 28 кілометрів за 55 злотих. А коли вони мені змінили, так, мені показало 65 злотих. 10 злотих забрав Uber, просто десятку. Але вибачте мене, десятка це, блін, не 3 злотих і не 2. Блін, просто взяв Uber десятку, просто забрав. Ну це просто капець, це треш. І теж, блін, навігація так повела мене, що це ну, я на цей став дуже часто приїжджаю, ну, людей привожу сюди. Але я в основному їду через Пшиполе завжди. А це ми їхали по автостраді. Із автостради мене звело там вліво на світофорі. І далі ми просто їхали по полю. Це треш просто. Я вам покажу, якщо що, як ми їхали. Просто по полю.
To jest droga?
No, może i tak.
Tak.
No,
Moi nie.
no jesteśmy. Ale że nawigacja tak prowadzi w ogóle, to jest ciekawe, nie?
No właśnie najgorsze, że nawigator jakimś, to byśmy się...
Nie, on mnie tędy nie wiózł.
No dobra, no ale nie wiedzieliśmy i się myśleliśmy, że się zesra, gdzie tutaj ktoś będzie
No tak.
Ja myślę, że
w nocy wiózł.
tamten pan się zesrał, bo jak dojechał już do tego stawu, nie?
Zdrów.
No to dobra, nie ma o czym gadać.
To już impreza w ogóle jakaś.
No i tu jest okej, dziękujemy bardzo.
Miała być jakieś chyba, tylko woli.
Tak, tak.
Tak.
Dziękujemy.
Fajnie.
Трохи проїхались і вже наступне замовлення. Поїдемо на вокзал. На вокзал за 26 злотих, це в нас вийде 9 кілометрів.
Zapraszamy do nas!
Dzień dobry.
O właśnie! Patrz, wyleciałam tą ręką.
Приїхали на вокзал, замикаємо 35 брутто за 10 кілометрів. 9 там з копійками. Який кайф приїжджати на вокзал і одразу з нього виїжджати. Реально. Тому що сюди постійно, я не знаю, як мурав'ї всі сюди пруть, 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 пруть. Завжди, коли бачиш нормальне замовлення за нормальну суму і дивишся, блін, ПКП. І зразу ти його береш і розумієш, що будеш їхати довго. Ну, довго не будеш їхати, будеш довго туди заїжджати і потім звідти виїжджати. Тому що не всі пасажири йдуть на зустріч і виходять, наприклад, там на світофорі чи ще щось, а от до кінця, просто до талого сидять ззаді, поки ти їх не завезеш прямо аж сюди, де пас taxi. Я цього, ну, я не розумію реально. Я якби їхав отак в taxi реально, і отак все стояло, я б сам би, ну, сказав, ладно, ну, типа, я тут вийду, поки б там машини всі стоять, і все, ну, щоб не напрягати, ну, не водія, ні себе, та в принципі самому, ну, ти сидиш просто отак, ну, в пробці, я не знаю. Тим паче, якщо тут залишається, не знаю, 100-200 метрів, я б краще вийшов би і пішком пройшовся. Який в цьому сенс, якщо ти їдеш довше, ніж ти йдеш? Добре.
Dzień dobry.
Добре.
Так, завершив більш-менш також непогане замовлення по Uber, 21 злотий за 5,3 кілометри. І не встиг я ще висадити пасажира, як мені впало одразу наступне замовлення. Також воно буде щось 20 злотих на десь 6 кілометрів.
Dobra.
Добре.
Po której ty skończyłeś?
Так, падає нам тут не то, що нам треба. В ітозі 17:30 за 7,1 кілометр. У нас вийшов Uber, а на початку показував 19:12. Приїхали ми на Магнолію. Якщо чесно, якби я побачив, що це замовлення на Магнолію, я б це замовлення не взяв. Тому що я, ну реально, я вже дуже-дуже давно зробив собі таке правило, що на Магнолію я замовлення просто не беру. Ні звідси не беру, ні сюди також не везу. Тому що, ну, я не знаю, ну, по-перше, там на світофорі дуже довго, часами ти реально попадаєш в такий треш, що просто ти не можеш заїхати на цю Магнолію. Тому що на світофорі хто, ну, взагалі, от, дивиться і помічає взагалі, як влаштовані світофори в Польщі, особливо у Wroclaw, то той замітив, що от ти, якщо їде трамвай, все, ти стоїш по другому кругу. Тобто трамваю дають дорогу, він проїжджає, а ти стаєш далі на червоному по другому кругу. Тоді, коли в тебе мав бути загорітись зелений. І ось із-за цього, в принципі, і пробки у Wroclaw. Так що ось такі справи. Ну, от все просто принципово сюди не беру. Тому що туди також заїжджаєш з цих паркінгів просто як мурашник, реально. Ці люди толпами валять просто, ну коротше. Просто дійсно просто роздражає туди заїжджати. Так, трошки під'їхали до центру і впало нам нове замовлення. Буде воно на 24 злотих за 4,5 кілометрів. В принципі, да, навіть невеличкий кеф з'являється на Uber. А Bolt щось мовчить, мовчить. На Uber, ну, замовлення приходять першими. На Болті поки що тиша. Хоча в центрі Bolt також трошечки світиться. Трошечки-трошечки, але Щось нічого не падає. Але мені здається, що, ну, якби трошки почекати, звичайно, то на Болті все одно було б трошечки краще замовлення. Точніше, ну, трошечки дорожче, ніж на Uber. Хоча і на Uber, в принципі, зараз поки що більш-менш можна працювати.
Czterech ścianek i tylko jak my jeszcze mieszkamy u rodziców, to to naprawdę przejeżdża się przez taką drogę, która idzie przez pole i jak wracałem z koncertów czy coś, to otwierałem.
Ja nie wiem, czy ja wziąłem. No jak coś, to jest twoje mieszkanie, nie?
Завершив я замовлення чергове по Uber 28,90 за 11 кілометрів. 23 хвилини їхали. Halo?
Halo? Gdzie pan stoi, proszę mi powiedzieć?
Я стою там, где есть taxi. На Дворцовой, где есть taxi, где есть... Pan czekał przy почте, а я стою на другой стороне. Там, где въезжаем авто на пастакси.
Tam, gdzie wjeżdżają auta, gdzie?
На пастакси, на дворец.
No, czy na koło dworca pan stoi, tak?
Так, коло дворца.
Koło dworca, dobrze, bo my tam biegamy po Dworcowej. Czy tutaj takie żółte auto stoi, taki... Tam gdzieś koło tego żółtego auta, dużego.
Там, где авто въезжаем на дворец.
Tam, gdzie wjeżdżają. Dobrze, to już tam idziemy.
Так, так.
Dobra.
No, a my tutaj na skrzyżowaniu, tu.
А,
No tak, napisane było
I po drugiej stronie to myśleliśmy, że tam po drugiej stronie.
Dworcowa.
ну, jakby tutaj był zielony, ja by po prostu pojechał dalej.
Tak.
Tak, ja napisałem, bo Dworcowa Poczta, Dworcowa Poczta, to tutaj poczta.
To tutaj. A to trzeba było powiedzieć na postoju taksówek przy dworcu.
Pismo.
O.
No.
Ну і звичайно ж я ще чекав 10 хвилин, реально. В іншій би ситуації я б вже давно відмінив би замовлення і поїхав далі, але вже як заїхав на вокзал, вже вирішив дочекатись пасажирів. Але, блін, ну, бісить те, що, ну, це ж настільки просто, просто дивишся в аплікацію, ну, і показує, де стоїть машина. Просто йдеш до неї та і все. І починається, а де я, ми чекаємо біля почти самої. Їм починаєш об'ясняти, що, ну, біля самого світофора я забирати їх не буду, а стою просто на другій стороні. Вони взагалі пішли через дорогу, коротше, в другу сторону. Година вже 16:30. Почали ми працювати в 12-й. Це 4,5 години. Ну, це, якщо чесно, то я вже трошечки так запарився, якщо чесно. Ще жара така, блін, ну капець, 31 градус, було 33, тільки що недавно показувало.
Отака осінь. То холодно, то жарко, то холодно, то жарко. Добре, зараз що? Я як завжди забуваю, блін, увімкнути Bolt, а потім кажу, що на Болті замовлення не падають. Я, мабуть, зараз не знаю, зараз накатиком буду котитись в сторону центра. Можливо, фільтр поставлю в сторону дома. Бо вже, ну, 4,5 години, плюс поки 5 годин. О, що у нас тут? 18 злотих. Пф, та ти що? В сторону дома. Замовлення на 18 злотих, Анна. Якраз туди, куди мені треба. От просто туди. Як таке може бути? От просто тільки про це подумав, про болта, і одразу раз і туди, куди нам треба. Я в шоці. Болт красавчик взагалі. І так, друзі, я вже в гаражі. Приїхав перепочити. Година в нас 17:01. 5 годин відпрацювали, і треба, звичайно, відпочити трошечки і перекусити. Давайте подивимося, що в нас вийшло за цих 5 годин. Так, Uber, бачимо, 171 злотий у нас вийшов. І Bolt 131. Це в нас виходить, що в нас 302 злотих. Правильно? Правильно. 302 злотих. За 5 годин це в нас що виходить 60 злотих. Друзі, в принципі, я здивований. 60 злотих досить непогано. Я, звичайно ж, ввечері потім вийду, ще попрацюю. Ну і, звичайно, ця цифра впаде. Тому що, не знаю, щось в останній час саме ввечері. Якби замовлення падають, ти починаєш реально перебирати, витрачати на це час, і оця на годину ставка, вона дійсно починає в мене падати. Особисто в мене, не знаю. Тому якось так. Вдень не так перебираєш, а куди їдеш, там падає замовлення, береш і так по цепочці, по цепочці і працюєш. А вночі якось, не знаю, якось воно само, ну, починаєш перебирати і тим самим витрачаєш на це час. Так що, йдемо, перепочинемо трошечки і ще ввечері як мінімум 5 годин ще відпрацюємо. І так, друзі, що? На годиннику, як завжди, у нас час 52. Я завжди працюю максимум до другої ночі, от просто максимум. Тому що, давайте підраховувати, що в нас там вийшло. Як я і казав, Відпрацювали ми на лайті, плюс почали ми з 9 години, а по факту перше замовлення я взяв в 10 вечора. Отак, час просто їздив по Пшиполю і нічого мені не падало. Ну, тим не менш, подивимося, що ми сьогодні заробили. Uber у нас 322 злотих. Bolt сьогодні у нас виходить неділя. Те, що після нуля було 73 злотих. 73 плюс. До нуля в саму суботу 131. Того в нас 526 злотих. І того в нас 47 злотих на годину. Як я і казав, що я по-любому спущусь, коли в мене в обід було, ну не в обід, в 5 вечора було 60 злотих на годину, то ввечері 47. Ну, знову ж таки, якби не ця година, якби я принципово не стояв на Пшиполі, а просто поїхав реально в сторону центру і взяв якесь замовлення, і потім по цепочечки пішов би працювати, то, я думаю, 50-55 на годинку би було. Тому так, друзі, чергова субота, черговий тиждень, чергове виживання в таксі. Роботка плюс-мінус є. В принципі, бачите, як я і казав, на хліб з маслом має вистачити. Тому так, друзі. Така субота. Більш за все мене хвилює <laughs> зараз це страховка. Суми страховки, ну, просто колосальні, я не знаю, просто неадекватні. Ну, але побачимо, що в мене вийде. Знайти якісь варіанти, щоб дешевше взяти, не взяти. Буду я там робити всякі махінації з таксі, не буду. Це ми побачимо ближче до лютого. Тому, друзі, всім дякую, як завжди, хто мене додивився до кінця. Всім удачі!